Що зараз в Киргизії, в Бішкеку відбувається черговий з'їзд, на який приїхали і Путін, і Лукашенко, і там президент Киргизстану їх зустрічає. Це є вищий євразійський економічний е- збір. Вони там радяться, що робити з економікою, яка невпинно кане в лету. Ну і туди приїхав Путін, звісно, його зустрів президент Киргизії. І туди мав бажання приїхати Олександр Вусатий трипроцентний Лукашенко. Чому мав бажання приїхати? Тому що приїхати йому не вдалося. Давайте подивимося, а потім розповімо, що трапилося. Згодом ми вам це продемонструємо. Суть в тому, що Лукашенко не зміг під'їхати, а зайшов пішки в відповідний палац, де проводиться цей форум євразійський, тому що його «Мерседес», як він сам сказав, не завівся. Ну, бачимо, не всі «Мерседеси» заводяться, це раз. А по-друге, ну, цілком можливо, знаючи вміння в Росії і взагалом в цьому регіоні робити імпортозаміщення, не факт, що це був справжній якийсь «Мерседес». Ми ж прекрасно знаємо, що росіянці випустили «Москвіч три», але це точна копія китайського джі ес чотири. Так само може бути і це «Мерседес». Все, що потрібно зробити, це зірвати цей емблемку «Мерседеса» і вліпити на якусь свою автівку. Тому, можливо, саме тому не завівся.
Я більш чим переконаний, що це була реакція на те, на критику після того, як з'явилося чотирнадцятисекундне відео, як Володимир Володимирович Путін їздить на Мерседесі по Кримському мосту, і зрозуміло, що в інфополі почалися закиди. Ну як це він сів за е, продукцію автопрому однієї із країн, яка входить до списку недружественних государств. І після цього, думаю, дали відмашку е, Галташаю, е, білоруському персональному Володимира Путіна, розповісти, в принципі, оцю історію. Отак от працює е, вміло, в лапках, е, піар, е, білорусько-російський кооператив, скажімо так. Не озера, а от а Луко, Лука озера.